Колишня дружина Віталія Кличка показала єдину доньку мера Києва. Люблю тебе безумовно. А от мама Ілона Маска виступить на конференції в Дубаї з путіністкою Бліновською, Водяновою та Літвіновою. Ні вашим, ні нашим. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Доброго вечора, друзі!
Отже, до новин. двадцять шостого лютого день народження святкувала колишня дружина мера Києва Віталія Кличка, співачка Наталія Єгорова. Артистку вже встигли привітати організатори проєкту «Танці з зірками» у Німеччині, у якому Наталія бере участь. Також артистку привітали із сорокадев'ятиріччям найближчі люди. Зокрема, на своїй сторінці в Інстаграм Єгорова показала, який сюрприз їй підготувала їхня спільна з Кличком донька. двадцятиоднорічна Єлизавета Вікторія. Дівчина спекла для мами чималий торт і прикрасила його свічками у вигляді цифр сорок дев'ять. Дякую тобі, моя прекрасна донечко, за всі твої побажання та цей чудовий торт, який ти спекла для мене. Люблю тебе безмежно. Підписала кадр «Щаслива мама».
I'm falling, baby. I'm falling for you. And when I look
Зазначу, що Наталія Єгорова та Віталій Кличко оголосили про розлучення у середині серпня дві тисячі двадцять другого року. Пара була у шлюбі двадцять п'ять років. У екс-подружжя є троє спільних дітей: двадцятидвохрічний Єгор Даніель, двадцятиоднорічна Єлизавета Вікторія та сімнадцятирічний Максим. Що стало причиною розлучення, невідомо. За однією з версій, на шлюб екс-закоханих вплинула відстань, адже протягом багатьох років Наталія мешкає у Німеччині, в той час як Віталій перебуває в Києві.
Вражені відважністю українців, і ми продовжимо підтримувати усіма силами.
А от модель і письменниця та мати засновника американських компаній SpaceX та Tesla Ілона Маска, сімдесятичотирирічна Мей Маск з'явиться на жіночому форумі у Дубаї, де розділить сцену з громадянками Росії, серед яких будуть і фанатки путінського режиму. Зокрема, йдеться про блогерку, яку вважають інфоциганкою Олену Бліновську.
Я ни одного движения в жизни не делаю, не зная этой конечной точки.
Напередодні двадцять третього лютого вона дякувала окупантам, які руйнують українські міста та вбивають мирних людей за їхню діяльність на передовій. Ця новина стала несподіванкою для багатьох користувачів мережі, оскільки Маск завжди відкрито виступала за Україну у війні з Росією, закликала підтримувати З С У та всіляко допомагати українському народу.
Які живуть в Україні, тому що я була в Україні, мені дуже сподобалась країна.
На появу моделі на форумі, що ймовірно організовують росіяни для росіян, звернула увагу українська видавниця Поліна Неня на своїй сторінці у Фейсбук. Розміщувала українка подібний допис і в Інстаграм, проте публікація була поспішно видалена самою соцмережею. Неня звернула увагу на подію, яка запланована на сьоме березня цього року. На афіші, опублікованій на офіційному сайті Дубайської опери, де і відбудеться конференція, окрім Маск, можна побачити російську модель Наталію Водянову та актрису Ренату Літвінову, яка після початку повномасштабної війни залишила Р Ф. Що цікаво, на офіційному сайті Олену Бліновську на афіші не розміщували. Подейкують, це була умова Літвінової, яка не хотіла знаходитися поруч з путіністкою. Проте про участь інфоциганки у конференції актриса знає. Варто зазначити, що перед тим, як похизуватися своїм майбутнім виступом в Арабських Еміратах, Бліновська опублікувала пост «Вітання захисників вітчизни». Патріотка написала, що росіяни на передовій роблять все можливе, аби у світі було більше світла.
Я ни одного движения в жизни не делаю, не зная этой конечной точки.
Сьогодні у Києві неможливо заробити на виступах, але щедрий гонорар тепер можна отримати, виступаючи у колі сильно неоднозначних росіян. Хороший піар-агент протягом десяти хвилин зможе зважити всі репутаційні ризики. Як можна сьогодні виступати на одній сцені із жінкою, яка двадцять третього лютого написала послання російським вбивцям, які гвалтують українських жінок та дітей, які жорстоко вбивають мирне населення України, прокоментувала Поліна Неня. Видавниця впевнена, що цей форум організовують росіяни для росіян, оскільки більшість спікерів – це громадяни Р Ф. Крім того, росіянам, які не мають можливості оплатити квитки на захід картами Visa та MasterCard, пропонують інші варіанти. Нагадаю, що у квітні дві тисячі двадцять другого року Мей Маск опублікувала звернення до народу України в українському озвученні. Вона закликала своїх шанувальників та всіх небайдужих підтримувати Зе Се У.
Вітаю! Мене звати Мей Маск, і український видавець попросив записати мене звернення. Весь світ спостерігає за тим, що відбувається, і нам дуже сумно. Це трагедія. Але ми дуже вражені відважністю українців, і ми продовжимо підтримувати усіма силами. Ви намагаєтеся зберегти свою свободу, ви сміливі і ви переможете. Ви отримуєте допомогу від усього світу. Усі новини світу сфокусовані на Україні. Також хочу подякувати росіянам, які виходять на протести проти війни. Ми сподіваємося, це скоро закінчиться. І продовжимо закликати зупинити війну. Просто зупиніть війну.